Тут ось вже взагалі глиняка пішла. Тут воно і дискується, он батя скакає, е, вже лучше. Кстати, ви баті поставили лайкос, йо-моє. Чоловік перший раз е, в своїй житті в тракторі. Чуть-чуть обучив, і він пече. Е, Кажу, що там? Кажу, як тобі бути оператором чи трактористом? Він каже, одне, що я тобі скажу, синок, каже, Масей це не М Т З. Оце і всі його були слова. Ну, зараз ось поскакає цілий день, на вечір спитаю, що там у нього. Он носиться як на реактивному самольоті. Так, народ, ну що, значить, епопея з оранкою е, продовжується, скажімо так. Е, завершую вже майже цю ділянку. Ще ось осталося і плюс два края. І це значить, що помітив. Е, орав по діагоналі, он воно видно, бачите? І кукурузиння, аби ще стекла були чисті. Кукурузиння проскакувало, ну воно вітром здувало, скажімо так. Е, вилітало. Якось ну містами, ну, ну нерівно йшло, нерівно йшло, ну як плуг е, стелив не так рівно, як оце зараз ідемо вдоль рядків. Це ж тут отсюда отсіяв чотири криві сівалки, і то зараз ідемо, як сіялось, так і ориться. Блін, воно ориться лучше, чим по діагоналі. Не можу понять тільки чого. Оце отак виходить. Вчора Дімончику, власнику плуга, скидаю відео. Той дивиться, каже: "Юп, ти що ти тому плугу зробив?" Каже, в мене він навіть так не орав. Хоча кукурузу чоловік не вирощує, і після кукурузи він не орав. Ну, пойдет. Може, десь щось ще треба докрутити. От, допустим, вчора я е, на голові на винту орав на плаваючому. Сьогодні перекинув на ету, е, на верхній отвір. Тепер він почав задиратися бомбічно високо, все класно. І отрегулювати можна винтом вперед, назад, куди треба. Але дивлюся, борозна стала кривіша. От була, допустим, на плаваючому рівніша. Що так, не знаю. Ну, я ще ж в плугах, скажімо так, не силен, що інтуїтивно сам ото настроїв. Ну, Дімончик був вчора в шокі. Каже: "Йо, ти, ти що?" Каже, оце бомба. Е, де кидає грудку, і навіть плуг там не докидає. Де пройшов комбайн, а я ж тут і КАМАЗом ганяв. І виходить, вже і ґрунт переущільнили. І виходить, плуг іде і викидає грудку. Там ще до краю далеко ж. Диви. Приорія, приорія. Ну не без того десь от кукурузину там кинув, там кинув. Є такий момент. Ну не критично.
Плуг від плуга, ну проход від прохода майже не відрізняються. Ну де подекуди, ну не нравиться воно мені, але я не знаю, як його виправити. Містами є. От містами чого-то не можу понять, є таке. І е, щоки ж на навісці розпущені якоби. А що так, Бог його зна. Не знаю, не доколихав я. Так, сьогодні, якщо попаду на базу, якщо я не переїду сьогодні на іншу ділянку, то треба помити стекло переднє, сто процентів. Та це ще крайки поотскакувати, звісно. Це саме моє неулюблене. Ні, як, краї нормально, тільки оце перві дві бороз... перві два-три прохода. Це, звісно, погуцикаєш. Ну в цьому краю ще нічого так вийшло. Майже їх таких великих грандіозних немає, а в тому краю, блін, на бокопорів. Ну, сам на бокопорів, сам, значить, і буду ригать. Правильно? Правильно. Скакать, верні, кажу, ригать. Ригать то буде перший проход, оце після... Е... Коли от ходиш краї, оце перший. От реально там плуг ригає, таке кукурузиння достає все на світі. А потім уже як в борозничку впав, тоді вже чотенько. Так, у нас це один до дев'яти кілометрів. Воно виходить. Смотря коли я ручний газ втикну. Он дев'ять і два. Щас. Ну, я стараюся, щоб було до двох тисяч оборотів. Так, що, задумка якова, народ? Оце зараз заходимо, доходимо, верні. І відходжу краї все. Або переїжджаю на іншу ділянку, там де кукуруза по сто тридцять з лишнім сипала центрі, сто тридцять шість. Або їду на базу. Е, їду на базу, це якщо завтра ми будемо молотити кукурузу. Якщо не будемо молотити кукурузу, то переїжджаю туди. І покажу далі, як плуг справиться із масою після ста тридцяти шести центнерів. Тут ось маса вісім тонн, вісім і три. Тут приорюється і опять повторюсь, по рядкам виходить краще, ніж по діагоналі. Непонятно. Оце отакі діла. Так що далі, далі побачите, опять же, що оранку. Оранка. Ну любите ви оранку, ну і будемо її показувати, значить. Ні, ну як на мене, непогано, люксово. Плюс-мінус адекватно. Похоже на лайкос. Не забувайте, кстати, кому не западло, тикнуть разочок. Це важно.
І попередньо всім подякував. Все, в общем, народ, тут печу, тут понятно. Ще з десяток плугів, може менше, два краї. І тоді вже далі включимося. Так, ну що, завершив я цю ділянку. Коротше, що я вам скажу? Зараз позитив про плуга ось розкажу. Вийшло так, ну тут на краю, як завжди, наригалося, треба буде дисками заробляти. А в тому краю, так там взагалі ригака така вийшла. Не, ніяк не научуся я правильно орати. Ну, ну може ж колись воно прийде з часом. Е, получається, немає рівномірності виїзда і заїзда. І за цього, получається, е, в цьому краю класно вийшло. Одна вона, та, що та пригала, е, скакаєш вічно. А там вийшло три. І прийшло за це скакати, а воно там і набивало, наригало. Ну, коротше, жах. Який позитив даного плуга я помітив? Значить, всі попередні в нас були отут, стояло колесо, отут, отут ось ззаді. Воно було як транспортне, так і е, в полі. Але коли ним, як у даному випадку, одорюєш під таким бугром, ти його не одориш, тільки треба убирати глибину, е, упору глибини. Тоді колесо закидається, хто зна куди, і ти ориш заднім корпусом, там е, ще ці ж два цепляють, передній в основному в воздухі йде. А тут іменно от виходить, що в цьому плугі колесо йде перве, воно не отут стоїть, а ось, а ще ж йде ззаді корпус. І виходить, якраз чітко під бугром можна е, забалабенити. Так що цьому є свій позитив, в цьому плугі. Так, ну тут не буду показувати, стидно. <laughs> Ну а по-другому ніяк. Тут горбок, як ти його? Плуг внизу, трактор вже вгорі, воно не оре. Отаке ригає. Дисками забалабенимо, а весною боронками воно розтягнеться. Так що все, народ, на сьогодні ми завершуємо. Зараз їду на базу, заправляюся, готовлю трактор на завтра і завтра тоді попрем дорогу дальню. Часа полтора, наверное, скакати з плугом, а може й два. Ну, то, в общем, не про те. Не, та, не про те історія. По кукурузі ще неізвісно, будемо брати, не будемо, поки тишина. Тому настраємо завтра на оранку. Заправляємо трактор і завтра раненько виїжджаю і поторохтів. Там діляночка невелика і за півдня жахну чотири, чотири і два або чотири і п'ять. Але вона нерівна клином, за півдня може й не вийде. Ну та в общем, що буде, далі покажу. Там буде і цікаво, чи приоре е, плуг е, велик, велику масу. Тут то якоби плюс-мінус адекватно він, скажімо так, справився з цим. Отак он далекі, бачите, все видно. Оце ж оце ось перший проход, отой кривий, що я казав. Там оце ось щось ригнуло там. Е- ішов поверху борозни, то воно перший корпус не кидав, то воно таке вийшло. Ну, а взагалі нормально.
Як всі люблять. Чорне. <laughs> Чорна земля, все, бомба. Як у мене кофта. Так, все, хорош, поперла. Не забувайте, лайкосик, завтра зустрінемося. шість п'ятдесят дев'ять. Виїхав з бази, а ну подивимося, скільки займе дорога. Я думаю, мінімум півтори години. Мінімум. А там побачимо. Їдемо, народ, значить, на этот. Орать, продовжувати далі. Масу ту, що я казав, по там, де побольше. Комбайна на сьогодні не буде. В общем, їдемо, значить, поки, поки орать. Далі це все діло покажу. Козочки ночі проходили. Ось дивіться. Свіжак. Оце тільки народ вздумайте написати, це, що Велес погано оре. Це ось їду, тут сірі корав, ну не знаю, Нью-Холландом плугом чи Кверлендом. Е, отака ось оранка напряму. Якоби для зимової хорошо, збереження вологи, сніг отут буде в нерівностях задержуватися. Але так само забивало. І в мене декілька разів, да, забивало. От що вийшло. А хто це? Наверно, металошукачі. Чи як? Е, сука, шукачі за, за, за скарбами, хух, заговарююся. Во! Вздумайте тільки написати це, ну йо-моє. По сравненню з цим, так я не знаю, вообще стеле. Зараз тільки туди поїдемо. Подивимося, що він там настеле. До речі, ж оце напишіть кваліфіцировані люди, які в оранці п'ятдесят год. Е, о, це пок висить. Чув таке, що от плуг без предплужників знімають углосніми для того, щоб краще чи закидало, чи перекидало і так далі. Чув таке, що предплужники знімають на велику масу кукурузи. Соответственно, ориться плуг без предплужників. У мене тоді питання. А на що тоді на плуги кукурудзяні предплужники для того, щоб їх на кукурузі знімати? Моя точка зору. І як ви думаєте, треба їх знімати чи не треба? От я ще з гайкокрут з собою взяв. Думаю, в случай чого, щоб вже ж познімати, може дійсно вони будуть лишні на оранки з великою мас... з великою масою. Ну а там подивимося, ну в моєму поніманні, якщо тут є предплужники, значить він должен орати з предплужниками. Хоч кукурузу, хоч стерню, хоч там сою, наприклад. Бо на ньому є предплужники. Якби їх не було, там уже хімічить, доліплювати, це вже не знаю. Таке двояка. Може хорошо, а може й погано. А ви напишіть свою думку, що ви думаєте? Як правильно? Ну є же ж люди з досвідом. Диви. Йо-моє, оце застряв. Прямо, ну це ж треба от йому от зацепитися, ну це просто. От якби хотів, да хер би ти його так.
Нахлобучив, ну понимаєш? Диви, прямо цим своїм звіном заскочить на, на предплужник, оцим ось. Ну як так оце, да? Диви. Ну просто. Ой. Так, полетели далі. вісім двадцять шість. Ну, блін, почти вгадав. Півтори години шляху і ось наша ділянка. Думав, отам вдалекі лосі е, ходять. Коли то, коротше, наверно, коров припнули. Е, десять хвилин задержався ще, бо оборав пшеницю. І хай там п'ять хвилин, поки зняв ото відео про ораночку, да? Тобто, в принципі, майже вгадав. Півтори години часу. Ну, воно було б швидше, народ, якби плуг був з транспортним колесом. Тільки чирікс і полетів. А так як немає транспортного, то на навіски не спішу, тому що навіска дорого стоїть, <laughs> скажімо так, правильно? Ой, не знаю, щось тут така бадилля стоїть, така маса. Може, час ригать. Чого я саме більше боюся? Начнеться е, ці предплужники зняв, предплужники вверх там чи вниз. Е, крутіння, це вертіння. А як я цього не люблю. Просто не люблю. От слова зовсім. Ой, ну зараз побачимо, що, що буде, що вийде, це все діло покажу. Це вам, народі, не вірте в прикмети. Коротше, не пішла оранка. Значить, перед цим доїжджаю до ділянки, переходить баба з пустим відром дорогу. Ну, я дулю показав, ладно, думаю. Не може бути такого, щоб вчителька не пісала. Перший проход плуга, ето просто. Передній корпус же ж не лізе, бо трактор не в ямі. Набиває кукурузині. З горем пополам перший проход зробив. Появилася борозненька. Опускаю плуг, разок забилося. Здав вперед, назад, розтягнув кучу, опустив, поїхав. Нормально. Розвернувся другий раз іду. Раз забило, два забило, три забило. І, коротше, прийняли рішення дискувати, слідом орати. Оце тобі то лі прикмети, то лі хрень я знаю. Суть такова, що кукурузу врожайністю сто тридцять шість центнерів не вийшло приорати без мульчування. Не факт, що вийде гарно з дисковкою. Зараз це все діло покажу. Розстроєний капздець. Уже ось начало дванадцятого, а я тільки трактором назад скакаю туди цим. То я стався на полі. І виходить, що по приплужникам там є три отвора, е, або його відсувати від корпуса, або підсувати до корпуса. У нас стояло на середній. Я його відсунув максимально вперед.
Опущений, е, шість отворів зверху. Може, думаю, треба підняти предплужник. Піднімаю, вообще жопа. Тупо предплужник нічого не робить, зверху ту кукурузину тяне і забиває ще дужче. Все, плюнув, короче, поїхав по трактора. Щас ось вертаюся, дискую, орю, дискую, орю, може батю наблатикаю, та той сяде та будемо вдвох. Один дискує, а другий буде слідом орати. Оце вам ця кукуруза, чого я її, блін, терпеть не можу. Хтось скаже, плуг херовий, бо наший український, хтось скаже, прокладка між рулем херова. І тут я з другим пунктом не можу не погодитися. Може, дійсно, я якийсь телепень, який не соображає, що до чого, як і як правильно. Е, що я скажу? Ну те, що я бачу особисто, що маса, як ти не крути, висів був вісімдесят і вісімдесят п'ять тисяч. Ну, до вісімдесяти п'яти ще не дійшли, вісімдесят тисяч було висіяно. Це скільки там десь в районі п'яти штук же ж на метр положено, правильно? Плюс маса, я показував ту кукурудзу, три-три з половиною метра висоти е, цієї кукурузина. Соответственно, маса після комбайна дай дорогу. І опять же ж, після комбайна кейсика, який брав, там от, ну, чотче був срез, чотче була площа зроблена, скошена, вернее. Тут якось хужіше, десь є і цілі палки е, кукурузи, і воно, соответственно, одне за одне набігло. І як ти не крути, треба кукурузу або жуйкувати з великою врожайністю, або дискувати. Ну, опять же, хтось понаписує, я то согласен, в принципі, і сам відео бачив, що кукурузу Лемкен там приорі, я вчора з Мішанею балакав, Мішаня каже, теж вони Лемкіна взяли, каже, красота, все. Ну, тільки ж врожайність сім-вісім тонн, а не тринадцять і шість, вибачте мене. І маса, яка стояла. Ну, я думаю, тільки із-за цього. Розстроєний, заморений, <laughs> не, ще нічого не робив, а вже оце скакався, доскакався, коротше, задовбало воно мене, одним словом, ну, треба ж вже довести діло до кінця, бо я ж вже там порозказував, порозхвалював, щас ось там туди-сюди. Яке є. Тобто, нічого не скриваємо, як воно оралося вчора, то воно оралося. Як сьогодні не ориться, то воно не ориться. Як є. Нічого ти з цим не зробиш. Поставте хоч лайкоса, блін. Може, відос хоч е, поднабере та шуршики прийдуть, скажімо так. Все, народ, час ось тут ще пару хвилин і доїжджаю до поля. До речі, сів Масея, блін, ну сів, ну, як до себе у машину, понімаєш? Все, ось маленьке, комфортненьке, м'якеньке, чук-чук-чук. Їдеш, кабінка грає, сідушка пригає, ну красота.
Амортизація кабіни — це, звісно, вещь. Це вещь. Щоб знали, понімали і робили для себе висновки. Комфорт, комфорт, поперед всього. Так, все, народ, менше тіліпаємо, більше робимо і більше показуємо. Ні, ну банда, ну це ж уже корні міняють діло. Дивіться, третій проход, все ідеально. Все просто бомба. Дивіться, що було ось о, перві проходи. Ото він перший. Це ж тому, що плуг не ліз, перший проход забивало. Потім другий, потім третій, оце отаке регелля виходило. Тепер що з тими кучами робить, не знаю. Все, пожалуйста. Все нормально. Ну не без того, що може десь там заб'є, ну согласен. Ну блін, ну не таке ж як ось було, ну йо-моє. І оцей лущильник, він, він просто по решткам скаче. Він, йому треба ще, мабуть, тону зверху там кинуть якийсь брус, чи я не знаю, щоб він у землю заліз. За рахунок того, що просто стоїть маса мощніша. Вони навіть просто до землі не достають. Таке ото хоч десь якусь палицю, цурупаля підірвали, десь там щось якось причернили, ну воно ось видно, да, фон, і он він їде. Отам, да, зовсім друге. Вроді би мелоч, мелоч, ось там, ну сікет. Шух. А, ось, набило, побалакав один. Щас. Хух, блін, ті грьобані оранки, хоч плюс-мінус щось десь якось настроїлося. Ну, подекуди, може разочок забиться за проход. Може, ні разу. Хух, ця оранка, ці кукурузи, оце що я її не люблю. Хтось скаже, та то ти там, то, то ти там все. Може таке, може. Все може бути. Ну, після сої, блін. Якби щоб ціна на пару тисяч більше. Після сої, хоч ори, хоч дискуй, все стеле. Після цієї кукурузи, та врожайність класна, порадувала, бомба. Ну, щоб доколихать оце її, оце заорать, це то просто мраки. Тупо попадає десь на валок і починає горнути. Цю сторону ще нормально. Вон тільки що перед цим ось проход жахнуло, забило воно. Батя то мотається цим драконом. Ну що це? Ну, ну це ж лущильничок, то есть вже треба, виходить, під отакі потреби, вже треба задумуватися за е, дископлуг. Щас отут перевал же ж буде там, де набило, їдріт, Мадрид. А ви, до речі, помітили, яка в нас тут земля, інтересна? Яких хочеш кольорів. Є чорна, є сіріша, є сіра, є коричнева. Ось дивіться, ось пятно чорної, ось сіріша. Там он ззаді, бачите, і сіра, і коричнева, яка хочеш. Тут грудку оце в цьому краю дужчу кидає, тому що воно якесь, якийсь ґрунт непонятно, чорний такий. Таке воно, непонятне мені взагалі.
Ну так, плуг стеле, питань немає, оце по такому ще, ще як-небудь, як-небудь. Зараз розвернусь. Так, продовжуємо. Що я там казав? Що треба дископлуг, напевно, да? А чому? Це, це щось, щось не став на своє місце, одним словом. Бачите, кинуло. Не докинуло, верніше. Е, надо дископлуг на такі случаї, тому що цей лущильничок, воно не годиться. Перед посівом, після сої питань немає. Е, по такому воно тупо по рештках скакає і все. Коротше, жах, а не оранка, одним словом. Я бачу, бачу, такого ще не бачив. Ну це воно і в тому году було таке саме, що Коля на МТ-зоні теж не мог його зорати напряму, хоч і предплужники, другий е, цей, другий е, плуг теж приїжджав, дискував. Ну тут в тому році сто двадцять центнерів була врожайність. Тобто те ж саме. А тут, тут жах. Коротше, це я вам контент зробив. Це тепер зараз по, по Ютубу появиться куча відео, де кукурузу стоячу з неймовірною врожайністю по прямому будуть орати. Це стопудово. Е, ну так нормально, файно, все ось гарно, бачите, виходить, але є оце отакі моментики, нюансики. Було ще пару раз. А, он над предплужником он даже щас є. То черметина, то та, то інша. А і на, зараз он на предплужнику он висить. Шкарабайка чи ще якась мандавоха, не знаю. Так, в общем, народ, печемо, це ще ніхто не обідав, печем, печем і ще раз печем. Площа карява, неудобно, ну будемо добивати по-любому, щоб їхати сюди півтора часа, щоб завтра вертатися. Або трактора тут оставляти. Ну, я рахую, що неправильно це. Є той на базі, де поставити, але це все ж час, це все час. Коротше, було-було, такого ще не було. В общем, що, печем, ще щось цікаве буде, розкажу. Вроді би плюс-мінус, я б сказав би, поднастроїлося, так що будемо надіятися. Труба. Чину виявлено, тепер дивіться, чого тільки що показував, що о, щось не докидає. Пожалуйста, ось дивіться, що висить. Черметина якась застряла. Пішов знімати. Пожалуйста, один проход, ось, бачите? І крючок отакий, кусок цепа і шкарабайка. Капздець. Ну що ти йому, як тут стоїть маса решток, ось дивіться, зараз це задісковане. Подушка така лежить, що, бо тут все з трактора та з трактора. Що ось диски, вони просто ось попригали, воно, воно його, диви.
Ось воно лежить. Ти його. Та ну як ти його приориш? Плюс і таке оце ж, ну як ти його? Ось бадилля. Бачите, повалене. Ну, може, може, звісно, я. Щас. Може я якийсь не шарю, не вмію настраювати плуга, щоб він отаке бадилля ось заорював. Не знаю. Хай буде я якийсь не такий, але в мене воно не оре. Якось продіскували, хоч більш-менш, бачите, пішло, куди б ще не йшло. Кирпичі, чермету тут, а ну та. О, ось, далеко ходити не треба. А, це кирпичина, я думав, черметина. Тут як пройти з металоіскателем, тут капздець. Тут капздець. Десь грудку рве, десь нормально стеле. Ось цей чого не докидав, тому що бачили, яка там херобора торчала. Всьому є своя причина. Не оре напряму. Чого? Тому що маса. Неправильно оре, тому що або щось нацепилось, або налаштування. В даному випадку щось нацепилося. Так, моторимося. Ух, чотири години вже ще не обідали. Зараз ось встав уже все. Надо щось поїсти, бо це не діло. Коротше, площа в нас тут, а ну, просто бадьора така, що я тебе дам. З такими цицьками, не знаю, як правильно орати, я не фахівець, ну, по-другому, в моєму поніманні ніяк не виходить. Це отут зараз направо, сюди, туди он пішло, туди он длинніше, тут коротше, тут вже полукругом. Ну, коротше, площа, площа печаль біда. Оце, оце отам, оце отак. Тут ось вже взагалі глиняка пішла. Тут воно і дискується, он батя скакає вже лучше. Кстати, ви баті поставили лайкос, йо-моє. Чоловік перший раз е, в своїй житті в тракторі. Чуть-чуть обучив і він пече. Е, кажу, що там? Кажу, як тобі бути оператором чи трактористом? Він каже, одне, що я тобі скажу, синок, каже, Масей це не М Т З. Оце і всі його були слова. Ну, зараз ось поскакає цілий день, на вечір спитаю, що там у нього. Он носиться, як на реактивному самольоті. Лущильник пригає, скакає. Ну, вже хоч лучше робиться, хоч звалилося сюди. Не торчаща палка, то вже тут ось на цьому клинцю менше забивало. Там проскакувало, то там, то там. І оце ґрунт такий був, народ, ну їдеш, плуг стеле. Клад заїжджаєш, трактор не тяне. Такі глиби отам тяне. Ну, просто жах. Воно ж, виходить, я ж показував, да, разноцвітна земля. І таке ж колись тут, що тут було? Чи пастівник, чи е, хати були, Бог його зна. Тут ось вроді розсипається. Там он уже грудку кинули, бачите, який коричневий. Там он чорний ґрунт, бачите? Все таке воно разне. Е, ти їсти думаєш чи не думаєш?
Пече, з трактора не витягнеш, представляєте? А я вже не можу. Спина, оце ж назад так дивлюся, спина, шия. Ну, права лопатка маю на увазі. Хай ось десь туди-сюди обробимося і повбираємося, і треба кудись до масажистів їхати, або кудись лічитися з цією спиною. Та що ти вже, треба було берегтися, а не лічити. Ой, ну ладно, бо скажете, що нию. Печем, одним словом, народ. Осталося, треба його доробити, ну блін, щоб не, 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 не скакати потім опять, або е, щоб трактора ночували. Ну понти вже осталося, ну тут реально, ну, ну може гектар, тільки ж <laughs> оце зараз отак, оце воно ходитиметься, потім он до пастівника воно вийде отак, чи до, до стадіона, верні, отак, там виїхав, розвернувся, хорошо, там он кущі, доїхав, край треба відходити, ну, ну, ну жах. В общем, все, зараз зву батю, та треба щось рота вкинути. Покажу вже кінечний результат. Чи ніхера я вже не покажу, бо воно вже темніє, блін, чотири часа. Нічого я вам вже не покажу. Коротше, якщо що, то прощаюсь. Якщо ні, то ще щось включу, покажу. Кісти давай! Не остановить. Ти розумієш? Так, так, отак. вісімнадцять одинадцять. Час двадцять чотири додому. Завершив з горем пополам. Хух, такої тяжкої народоранки ще не було. Це просто жах, жах одним словом. Це ж вся грьобана кукуруза. Ну да ладно. Всім вона нравиться, значить і нам буде нравитися. Бідний трактор аж кавчав. Такі булижники, такі камні виривав, що це просто. Камінь вирив, пішов, потягнув його, єлі допер. Хух. В общем, справився. З тоніровкою, конечно, переборщив. Днем бомба, ночью не годиться. Ну, ночью треба спати. Це так уже, щоб добити його наверняка. І діло в шляпі. Все, потихонечку на базу. Так що кіно завершуємо. Дякую всім за увагу.